В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка Сергія Козлова «Незвичайна весна». Це була найбільш незвичайна весна з усіх, які пам'ятав їжачок. Розквітли дерева, зазеленіла травичка, і тисячі вимитих дощами птахів заспівали у лісі. Усе цвіло. Спершу цвіли блакитні проліски, і доки вони цвіли, їжачкові здавалося, ніби довкола його будинку море, і що варто йому зійти з ганку, і він одразу потоне. І тому він весь тиждень сидів на ганку, пив чай і співав пісеньки. Потім зацвіли кульбаби. Вони розгойдувалися на своїх тоненьких ніжках і були такі жовті, що, прокинувшись якось уранці і вибігши на ганок, їжачок подумав, що він опинився в жовтій-жовтій Африці. Не може такого бути, подумав тоді їжачок, бо якби це була Африка, я б обов'язково побачив лева. І одразу прошмигнув у дім і зачинив двері, бо якраз навпроти ганку сидів справжній лев. У нього була зелена грива і тоненький зелений хвіст. Що ж це таке? Бурмотів їжачок, розглядаючи лева крізь замкову щілину. А потім здогадався, що це старий пеньок випустив зелені пагони і розцвів за одну ніч. Усе цвіте, виходячи на ганок, заспівав їжачок. І взяв свою стару табуретку і поставив її в велику миску з водою. А коли наступного ранку прокинувся, то побачив, що його стара табуретка зацвіла молоденькими березовими листочками. Сподобалась вам казочка, дітки? Скоро, скоро вже прийде до нас справжня весна. А зараз вам, мої маленькі, пора спати. Тихої вам ночі, дітки. Засинайте на добраніч.